Так, а по білій, в принципі, чому вона пішла в розборку? Бо так-то, в принципі, передні стакани ще більш-менш, ніде нічого не відгнило. В цілому кузов гнилий, але ніби так на вигляд врятувати можна. А от якщо залізти от сюди, то тут, в принципі, видно, <laughs> як кріпиться балка. Те, що воно чіпляло от тут стойкою. Тобто балка була закріплена так собі. Плюс задня частина. Не те, що вона гнила, вона відсутня. От. Оце я знімав так ліхтар, що воно просто ні на чому не трималося, крім ліхтаря. Це я зняв бак, тут вже нічого нема. Там попереду воно кріплення будки пластику. Просто я його підняв і воно вирвалося. Тут ще більш-менш. Ліва сторона щось вигнила дуже сильно. І з цієї сторони кріплення балки. І тут воно о, ще більш-менш. А от з тієї воно вигнуло повністю. Ну і підлоги тут, в принципі, теж у водія нема. Порога тут нема. Так що я вважаю, що випускати таке авто на дороги загального користування, то було б злочином. Тож вона пішла на метал.